Всім привіт! З вами Олександр Катунін, а це Доказові новини, проект, у якому я розбираю останні та найцікавіші дослідження, пов'язані з нашим здоров'ям. А для нас, українців, зараз як ніколи важливо залишатися здоровими. Жодної альтернативної медицини та народних методів, тільки перевірені джерела, тільки високоякісні дослідження і тільки доказова медицина. Країна-агресор прямим текстом загрожує нам ядерним ударом. На жаль, аналітики оцінюють ризик використання тактичної ядерної зброї в цій війні як дуже високий. Ми сподіваємось і віримо, що цього не станеться, проте кожен з нас має бути поінформований, як поводитись, якщо це все ж таки станеться. Сьогодні ми розберемо, що таке ядерний вибух, його наслідки, як поводитись при ядерному ударі і що таке йодид калію, і чи потрібно його взагалі приймати. Коли вибухає ядерний пристрій, створюється велика вогняна куля, всередині якої все просто випаровується, включаючи ґрунт і воду, і виноситься вгору, змішуючись з радіоактивними частицями. Коли всі ці випаровані частинки охолоджуються, вони перетворюються на радіоактивні опади і падають на землю. Вони заражають усе, на що попадуть, і можуть переноситись на великій відстані потоками вітру. При ядерному вибуху травми чи смерть можуть бути викликані самим вибухом чи викинутими уламками. Також люди можуть отримати опіки шкіри від середнього до тяжкого ступеня. Ті, хто дивитиметься прямо на вибух, можуть отримати пошкодження очей, починаючи від тимчасової сліпоти і закінчуючи сильними опіками сітківки. Люди поблизу місця вибуху можуть зазнати впливу високих рівнів радіації, отримавши симптоми променевої хвороби. Вони можуть змінюватись від почервоніння шкіри до раку та смерті, залежно від кількості радіації, що поглинається організмом, типу радіації, шляху впливу та тривалісті. Тепер дуже коротко кроки, рекомендовані Всесвітньою організацією охорони здоров'я на випадок ядерного вибуху. Якщо ви знаходитесь поруч із місцем вибуху, коли він стався, відверніться, закрийте і прикрийте чимось очі. Далі опустіться на землю обличчям вниз і покладіть руки під тіло. Залишайтесь в горизонтальному положенні, поки тепло і дві ударні хвилі не пройдуть. Далі прикрийте чимось рота і носа, підійде будь-яка тканина. Шукайте найближчий притулок, підвал чи інше підземне приміщення. Необхідно зняти верхній одяг, оскільки він може бути заражений. По можливості прийняти душ, вимити голову і переодягнутися в чистий одяг. Проте треба розуміти, що вода з трубопроводу може бути заражена, тому краще використовувати воду із закритих пляшок. Прикривайте ніс і рот маскою або тканиною, доки не розсіється радіоактивна хмара. Якщо ви застали вибух у приміщенні, вимкніть вентиляційні системи та закрийте двері та вікна. Залишайтесь всередині, доки не отримуєте повідомлення від влади, що можна безпечно виходити. Вживати можна лише запечатані продукти харчування та питну воду. Більш детально, що робити, що з собою брати, якщо потрібно залишати приміщення, буде за посиланням в описі цього відео. Обов'язково прочитайте, якщо ви досі цього не зробили.
Сподіваюсь, вам цікаво, що я тут розповідаю, а якщо так, поставте лайк цьому відео. Вам не складно, а мені буде дуже приємно. А якщо ця інформація вам здалась корисною, поділіться нею з друзями. Таким чином цей ролик подивиться більше людей. А тепер бестселер українських аптек – йодид калію. Йодид калію – це сіль стабільного нерадіоактивного йоду. Стабільний йод є важливою хімічною речовиною, необхідною нашому організму для вироблення гормонів щитовидної залози. Більшість стабільного йоду в нашому організмі надходить з їжі, яку ми їмо. Радіоактивний йод найчастіше виникає при аваріях на атомних електростанціях. Якщо радіоактивний йод викидається в повітря, він може потрапити в легені при вдиханні. У більшості випадків при попаданні радіоактивного йоду в організм щитовидна залоза швидко поглинає його. Після того, як радіоактивний йод вбереться в щитовидну залозу, він може спричинити її пошкодження. Прийом йодиду калію дозволяє щитовидній залозі поглинути йод із таблетки і не поглинати ядерний. Відповідно, може допомогти її захистити. Наскільки буде висока ефективність прийому йодиду калію при викиді радіоактивного йоду, залежить від скільки часу проходить між зараженням та прийомом таблетки, як швидко він всмоктується у кров та загальна кількість радіоактивного йоду, якому піддається людина. Одноразова доза йодиду калію захищає щитовидну залозу протягом 24 годин. Прийом вищої дози або прийом частіше, ніж рекомендується, не дає більшого захисту і може спричинити серйозне захворювання або навіть смерть. Йодид калію рекомендується тільки людям молодше 40 років, а також вагітним і жінкам, що годують. Йодид калію необхідно прийняти протягом 24 годин до або максимум через 4 години після початку дії радіоактивного йоду. Йодид калію не є лікуванням і не може звернути назад вже завдану щитовидній залозі шкоду. При екстреній ситуації, що потребує прийому йодиду калію, дітям до 18 років рекомендується разовий прийом таблетки 65 мг, старше 18 років 130 мг. Крім щитовидної залози, йодид калію не може захистити від радіоактивного йоду інші частини тіла. Також йодид калію, на жаль, не дає 100% гарантії захисту і від самого радіоактивного йоду. Він не може захистити організм від будь-яких інших радіоактивних елементів, крім радіоактивного йоду. Якщо під час вибуху немає радіоактивного йоду, то прийом йодиду калію абсолютно ні від чого не захистить. Центри з контролю та профілактики захворювань США забороняють використовувати кухонну сіль, оскільки вона не допомагає, а вживання в великих кількостях може бути шкідливим. Також вони забороняють використовувати будь-які інші форми йоду, крім медичної форми йодиду калію. У будь-якій іншій формі йод може не захистити щитовидну залозу, а завдати їй серйозної шкоди. Якщо під час аварії на атомній електростанції відбувається викид радіоактивного йоду, то при ядерному вибуху, окрім радіоактивного йоду, утворюється багато інших смертельно небезпечних частинок. І чи буде присутній радіоактивний йод у тактичній ядерній зброї чи брудній бомбі, яку найчастіше використовують терористи, Невідомо. Американський уряд у таких випадках рекомендує суворо дотримуватись інструкцій, які озвучують надзвичайні служби. Найкращий захист у разі радіаційної аварійної ситуації – це завжди проникнути всередину приміщення, залишатись всередині та стежити за додатковою інформацією від офіційних осіб. То чи потрібно нам шукати в аптеках цей самий йодид калію? Моя особиста думка – скоріше так, ніж ні. Краще хай лежить без діла, ніж буде потрібен, а його нема. Чи приймати його, якщо не дай Боже щось трапиться, однозначно відповіді у мене немає. Потрібно слухати інструкції від нашої влади. Але дуже важливо розуміти, що таблетка йодид калію – це ніяка не панацея, а найголовніше у можливій подібній надзвичайній ситуації дотримуватись правил безпеки, про які я розповідав на початку цього відео. І якщо ви все ж таки вирішите щось купити для захисту від можливої надзвичайної ситуації, то насамперед купіть маски із захистом FFP3. Вони дуже добре захищають ніс і рот від пилу. Тож, віримо у ЗСУ і все буде Україна! Кожна новина, яку ми з вами тут розбираємо, базується на публікаціях у високоякісних наукових джерелах. Всі посилання на публікації та дослідження будуть в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступний випуск доказових новин. До зустрічі!